двадцять третє серпня, місто Бучач Чортківського району Тернопільської області, Гиря Петро Павлович, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, місто Монастириськ, Чортківський район, Тернопільська область, освіта вища.
Батьки мої ще народили в Польщі, і старший брат тішився в Польщі народив, а ми молодші двоє за Штефаном юж ту на Україні. От. Ну, а про переселення не буду гадав, бо о тим і всі знають, як, чого і по що ся ото то стало. От. Е, переїхали сюди, на чужину, бо так тато вмер, і вона, йому була чужина, бо він там рахував рідне місто. Мама ще була молодша кус, та їй було інакше. О, вона привикла і їздила туди на батьківщину кілька разів, а няньо не був ані разу. Бо каже, як я там піду, то я вмру на місці. Бо мама оповідала, як отам виїжджали, як тато впав на поріг, і та як дзецько мале ридал, і не хотіло там ся ніяк вступити. Бо тільки вони з мамом ся побрали, пару років нажили, хату збудували, от, мали маєтки, мали поле, мали ліс, мали господарку. І тут приїхали на ніч. Вислали їх на Полтавщину, де болота і комари, а вони вили в горах, і так, і так вони переїхали сюди, е, ну, на Монастирищину, е, бо, бо мамин брат пішов в розвідку, десь то лемки, е, єдні сюди поїхали, а других на Полтаву відвезли, і так ся стало, що зупинилися в Монастириську. На днешній день то є столиця Лемківщини. О, де святкують, де є Лемківське село, де є Лемківський музей і так далі. І так батьки прожили, о, ну, батько до самої смерти прожив у дев'яносто сьомому році, а мама лишилася сама і в дві тисячі першому поїхала. Трохи було в мене в Бучачу, а так поїхала до двох моїх братів, синів своїх, до Львова. І там життя скінчила у дві тисячі двадцять першому році, на дев'яносто п'ятому році. Так що, не. Хоч і тяжко було, бо пішли зразу до колгоспу, бо іншої роботи не було. От. Няньо якось зумів, пішов на державну роботу, на різних роботах робив. От. А мама, як в колгосп пішла, так до пенсії мусила робити. І за копійки, і без копійок. Ну, от можна повідати дуже довго, як не платили, ну, не, не платили не тільки нашим, як лемкам-переселенцям, але не платили всім, бо такий був час.
О, так мама, крім ділянки той, що давали, і півтора гектара бурака, і двадцять і тридцять сотих дугану, тютюну по тому. От. То була нелегка праця, а крім того, мама ще е, ну, самоучка, але обійшла, певно, кілька сотень весіль, була за газдиню. І варила, і пекла. Як не було масара, то і за м'ясара робила м'ясне, але в основному варила і пекла. От. Бо хотіла нам помочи, а нас трьох, і всі троє здобули вищу освіту, всі інженери, найстарший був будівельник, середущий радіотехнік, я найменший механік. І так ся стало, що порозбридалися по світу. От, старші пішли до Львова, а в мене ся склала така доля, що я попав до Бучача і już сорок два роки в Бучачу. От. В Монастириську є більша лемківська громада, бо в Бучачі як такої і нема, є тут нас село під замочок, там є трохи, ну, але я менше з ними ся стрічам, менше ся спілкую. Ну. А то те два старші браття, бо старшого ж нема, але вони ходили у Львові до Лемківської церкви, там до Лемківської громади, вони ся зустрічали і, і святкували кермеш коло церкви після відправи. О. Та й таке. Ну, що я ще про маму більше розкажу, бо мама, крім того, що господиня, я кажу, вона і е, любила дуже церкву, любила Бога. Кілько до нас гості не приїжджали, і молодша сестра, і ми діти. От. Вона співала і на вечерню до церкви, і до світа рано до церкви, і нас нагодувати, і нас обийти, і так далі. Так їй, видно, Бог дав таке довге роки життя. Заслужила вона, напевно, того. Ну, не тя... нелегко було, було дуже тяжко, бо і поле, і, і роботи. От. То все. І крім того, вона ще м, bardzo добре співала. І, і в церкві в хорах співала, і, і батьки її, і ще її батьки, дідо, і мій дідо, і баба по маминій лінії. Там за Польщі в, в церкві о, співали хори, так все мама то, то все тим тішила і оповідала. От. Ну, а в нас Сталася доля інакша, прийшли до другої держави, і ми роджені ж двоє тут. От. І, і час був такий, що від церкви відганяли, стояли учителі, не пускали до церкви, а хто йшов, записували, ну та по-всілякому було. Ішов коло церкви, шапку зняв, один наш там сусід, брата однокласник. Хтось і там оповів, до, до, донесли до школи, та була ціла коломийка, чуть за школи не виключили. Так і були часи. Ні Пасху не посвятити, ні, нічого. А зараз здавалося, що жити можна, але видите саме, що ся робить в нас, ну взагалі в світі, а в нас в Україні настала війна, ніхто би не подумав, що таке буде. Но мама покійна, все за маму згадам, бо казала, діти, не наричте, що ся вам злі, бо жиєте прекрасні, і хай Бог боронить, щоб хтось із вас ся дочекав війни, бо то є страшна біда. Вона пережила ту війну і втратила старшого свого брата, і так він пропав там в партизанці безвісти, і так не знати, де могилка його, де то. Так як зараз наші хлопці гинуть ту за Україну на Україні. Ну, але живемо ми в Україні, треба боронити Україну. От. А боронять патріоти, боронять достойні люди і ідуть не знати, чи ся вернуть, не знати, чи не покалічені прийдуть, але ідуть. Єдне ідуть, а друге жирують, гуляють. На кордон, за, за кордоном віддихають по, по, по тих зіркових готелях, по тих державах. Та і в нас, і не дивлюсь, не, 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 не дивно, що в великих містах там по ресторанах, та то і в містах, і в селах є окремо жирують, а решта люди бідують. І не знати, не знати, як прийти до, до той, до той перемоги, до, до миру, щоб наші вже діти, внуки от, жили в такій вже вільній, незалежній Україні. Так пішов і наш син добровільно пішов І теж душа болить, і мама, жінка заслабла, бо переживає за нього. Ну, як мама, бо тато і трохи інакше, а мама то і мама. Ну, але є молодші, є інші, кожного за своє серце болить. Ну, ну будемо надіятися, що ми переможемо, і перемога буде за нами, і зажиють наші діти і внуки в мирній, незалежній, щасливій Україні.
Дякую.